Бачить голову, тіло не бачить. Ну йому набагато важче, бля, попасти в мене, бля, в голову, чим, блядь, всю, чим я в всеньки вийду, бля, і мене нахуяри, поняв? Поняв? О, ти заряджений, ти, бля, ну, поняв, в тебе ноги, бля, як пружини, а ти такий здутий, що ну, все. Бам-бам-бам, блін, поняв? Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ти дуже швидко, дуже швидко вийшов, ти мав автомат витягнути на руках. Вот отут цей момент вийшов, бам-бам, сразу автомат, а потім навіть корпус чуть нахилився, ти вже його бачиш, але тіло він тебе не бачить. Я вже його бачу, прицільно можу стріляти. Бам-бам-бам, а потім своє тіло заносить. Та в цій атаки, трошки назад, чуть-чуть назад. І автомат не йди з автоматом, автомат на руках, вид, видвини по самоліту.
Бам-бам, бам-бам.
Бам-бам, Туди, отак, да.
Бам-бам-бам.
Бам-бам. Як звідти десь підар, блядь, цей. Тобі на вперед наш скочити і далі. Ось таке положення, і ви маєте, ну, маєте хорошо контроль.
Ну, Дома відпрацювати.
То треба вдома, ти займався. Взагалі, навіть голову не висуваєш, тільки на руки. Бам-бам-бам, а потім корпусом нарізав, щоб ти побачив, що там. Вісімку, він каже, чисто, чисто. А, починаємо рух. Рух. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Не бачу, от зараз такий момент. Я угла не бачу, я, наприклад, взяв.
Бам-бам-бам-бам, поняв? Ти можеш зараз на положення, як і назад толкнутися, блядь, так і вперед толкнутися, поняв?